Доброго дня, мої любі малята! Дітки, відгадайте загадку. Хто завжди нам правду скаже і самих себе покаже? Усі великі і малі себе побачать в... Так, в дзеркалі. А зараз я вам пропоную підійти до дзеркала і уважно себе розглянути. Ну що, малята, давайте ми з вами дамо відповідь на запитання, що в мене є. Погляньте у себе у дзеркалі. У вас є тіло, голова, рученята, ніжки. А що є у нас на голові? У нас є вушка, оченята, носик, ротик, волосся. А що є у нас на руках і ногах? Вірно, пальчики. Дітки, послухайте уважно віршик. Називається він «У маленької онучки». У маленької онучки є малесенькі дві ручки. Нумо пальці рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що є у маленької онучки, малята? Так, дві ручки у неї є. Молодці. А скільки пальчиків на одній руці? Правильно, п'ять. А зараз я вам пропоную наостанок відпочити та потанцювати.
Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь. І покружляємо, ля-ля.
Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, правильно, ми називали свої частини тіла. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.